Гра наступна розпочалася. Матч між колективами GC SLAVSANT та колективами, які представляють дивізіон Сільвер. І давайте спершу ми ознайомимося із заявками команд. GC SLAVSANT. У воротах Владислав Сиротюк перший. Ланкевич. Котляр виборює м'яча, ставить корпус і залишає для Гусєва. Гусєв. Котляр. М'ячем не зустрівся від голкіпера SLAVSANT. Сиротюк. Точне вкидання. Є скидка хороша. Беть. Беть не дає завершати. Йому Гусєв здорово грає. Антон Гусєв. Аут для GC SLAVSANT. Простріл. І м'яч цілить Сільвер. Думаю, це чемпіонство було дуже й дуже очікуваним. І GC SLAVSANT, скажімо так, більшість очікувань і спостерігачів за нашим змаганням, і учасників, і вільних слухачів. А зараз рахунок відкритий. Богдан Беть забиває. Третя хвилина. Рахунок GC SLAVSANT відкриває. Богдан Беть добиває м'яча у сітку. Торіс Left Coast розіграв від центрального кола. Олександр знаходить Бедя. Юречко проти нього. Бедь під ліву. Вийшов голкіпер. Грає на виході успішно Микита Яцюта. Як би ця гра не завершилася, фінішує на другій сходинці, як максимум, колектив Олександра Муртазалієва може скоротити. Розвертається Мурзановський. Мурзановський. Проти нього Муртазалієв. Мурзановський. Грає голкіпер. Муртазалієв виставляє ногу. Перехоплює тут же, і м'яч залишається у колективу номінальних господарів. Простріл. Виставляє ногу. Восьмий номер. Раджується Лахтадир. Проходить передача на Палія. Палій. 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 Вибив Котляр з-під ноги м'яча. Сукачов. Мурзановський назад скидає Лахтадир. Пробував із ударом. Парирує Микита Яцюта, підбирає. Мурзановський.
Котляр випередив, скинув на Дудника. Дудник. Ахмадов у центр. Дудник небезпечно пробиває. Кевич, м'яч у нього. Кириленко. Не точно прострілював. Шаманський. Продовжується боротьба. І тут скидка під удар. Мурзановський. Мурзановський центром. Перериває Шаманський. М'яч переходить до Лефт Кост Гаделія. Від нього втрата. Беть! Гол! два нуль. чотирнадцята хвилина. Знову Богдан Беть. Дубль від Богдана Бедя. Вперед націлений був віддавати, але влучив у суперника. Один із них підхопив після рикошету. Це Ігор Ванкевич. Беть пропускає. Здорово! Гол! Гол! три нуль. Богдан Беть робить хет-трик. Варто визнавати, що у Сільвері Богдан Беть просто неперевершений. І це впродовж усієї турнірної дистанції. На передачу. Дійшов м'яч до Гусєва. Гусєв. Гусєв притримує. Через ближнього. Котляр. Він, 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 він пробиває і м'яч летить поруч. Аут для Лефт Кост. Гусєв. Прямісінько в руки голкіперу летить м'яч і Беть. Беть. Вийшов голкіпер. Ще польовий на заваді. Яцюта у відборі. Гусєв. Відбирав Беть. Сукачов. Приборкує. Віддає. Дійшов м'яч на третій розіграш. Лахтадир повертає. Не розібрались між собою. Гусєв виборов все-таки. Ахмадов. Проскочив. Віддав. Котляр залишив. Гусєв низом покотив. Забрав Владислав Сиротюк. Арбітр ВАР почав викрикувати: "Зупинися, будь ласка". Мурзановський віддає. Побачимо, що Богдан Беть є найкращим бомбардиром дивізіону Сілвер. Лефт Кост нарешті встановлює на боковій і по сигналу аут розіграє Давид Гаделія. Він робить забігання, а Данил Ахмадов веде на Дудника, пробиває ближній кут. Антон Дудник. три один. Торіс Лефт Кост забиває свій перший гол у цьому матчі. Не дотягнувся до м'яча голкіпер Славсанта Сиротюк. І з лівої ноги Антон Дудник вражає ближній кут воріт суперника. три один, третя хвилина другого тайму. Ванкевич. Ванкевич. Котляр проходить. Мурзановського передача не проходить. У виконанні Котляра. Розгортає контрвипад Славсант. Яцута.
Юречко. Юречко. Віддає лівіше, Шамань Ахмадов пробив. Влучив м'ячом Мурзановського, ще рикошет, Лахтадир центром. Здорово Ахмадов на перехопленні на чужій половині. Ахмадов. Даниїл. Даниїл робить рахунок три два. Сьома хвилина по перерві і три два маємо. Vtoris Left Coast. І Даниїл Ахмадов. Конкретно. До одного голу зменшує розрив на табло команда Олександра Муртазалієва. Мурзановський встигає. Мурзановський. Влучив у суперника, Гаделія підхоплює. Давид Гаделія. Лівіше. Ахмадов перехоплює. Даниїл Дудник залишає. Виконавці Left Coast м'яч у руку поцілив. Ванкевич проходить. Віддає і Беть робить покер. Це його вісімнадцятий гол у дивізіоні на проміжні три два. Голу номер чотири від GC SLAVSANT не зараховано тут. Мурзановський. З льоту Беть. З льоту Беть! Богдане! Богдане, що ти сьогодні робиш, Богдане? Ні, не Лахтадир, казав арбітер ВАР, заспокойся, ну це Богдану потрібно адресувати. Неймовірний Богдан Беть. чотири два рахунок стає і забиває свій четвертий гол. Це таке Богдан Беть. Грає на Яцуту. Яцута влучає у Ахмадова, Гаделія. Між до нього відскочив, тут же пробив Давид. Перед собою Сиротюк парирувався доставити м'яч Кепу. Зараз теж просить пасу, але через Ванкевича він готує. Удар із правої ноги першим же дотиком від Ванкевича. Гусєв чекає підтримки. Віддає лівіше, передача на Гусєва не пройшла. Беть підхопив Богдан Єгоров, удар! Пента три! Беть. Не пішла передача. Підхопив Яцута. Ванкевич. Ігор Ванкевич віддає Яцута. Не встигає за ним. Ванкевич, його удар. Летить м'яч над поперечною. Юрій Нестерчук кине. Нестерчук. Зовсім сам був Гаделія. Бачив це Юрій Нестерчук, але передача не пройшла. Зараз знову м'яч літає у ворота. Знову м'яч літає у ворота Left Coast. І шість два. вісімнадцята хвилина по перерві. шість два.
Славсанта проти рваного кеда. Команда Олександра Яцути виграла той поєдинок із сухим рахунком. Зараз втретє. Зараз втретє забиває Лев Кост. Які святкування лави запасних Гусєва і Гаделі. І як, і як кружить у дружному танку Юречко Андрія Шаманського. ем ві пі туру. Але суперників було відразу кілька. І один із них все-таки став лауреатом, але в тій зустрічі, до чого веду, Богдан Мей зробив три плюс один, по гол плюс пас і взяв участь у всіх голах. Три забив і віддав на ще один гол. Результативну передачу. Рахунок тим часом став уже сім три на користь Славсант. От бачите, навіть забиває хтось із партнерів, а мовимо ми все одно про чотирнадцятого номера номінальних господарів.
Олександр Яцута, капітан G C SLAVSANT. Сьогодні заключна гра, і вже можна ще раз, ще раз уже на камеру привітати тебе і команду з е, першим місцем у Сільвері. Які враження після досить тривалої турнірної ходи і як ти прокоментуєш золоті нагороди в дивізіоні?
Як, як рекомендувати? Ми прийшли за цим сюди, ми досягли своєї мети. Всі хлопці старалися, особливо наша зв'язка Бедь Ванкевич. Я дуже дякую їм і організаторам так само за такий чудовий турнір, нелегкий час для нас. Хочу сказати, що ми будемо рухатись далі, тобто вищі дивізіони. Не буду надіятись на там перші місця, але призові у нас точно будуть, тому чекайте нас.
Сьогодні всі грали на Богдана. Це було так задумано, наскільки розумію, щоб він відірвався максимально в гонці бомбардирів.
В якоїсь мірі так, але все ж таки, як показала практика, і весь турнір Богдан забивав майже в кожному матчі, тому це не є для нього новинкою. Сьогодні так вийшло, так, він забив більше, але все ж таки завдяки йому самому.
Удачі в Голді, ще раз з золотими нагородами вітаю.
Дякую, дякую велике.
Спасибо. Секунду. Олександр Муртазалієв, капітан Vtoris Left Coast. Починайте.
Доброго дня. Е, сезон. Питання по сезону, якщо то... Ну, сезон, як завжди, у нас ми йдемо в задоволення, кайфуємо, кайфуємо, потім починаються амбіції. Коли починаються амбіції, вже хочеться результату, і вже коли хочеться результату, ми починаємо грати в нічию, там, програємо і так далі. Сьогоднішня гра, хто дивився, це ж не фінал. Ми собі дозволимо все, що там, все, що могли дозволити. У нас голкіпер пішов п'ятого гольові віддавати, ну і так далі.
Е, сподіваюсь, хлопцям м, відреагують якось на наш перформанс перед е, початком гри. Е, можливо, це стане якоюсь традицією в чемпіонаті, я не знаю. Дивіться самі, вводите чи не вводите. Заводять мене, бачили, як судді швидко заводять. Кожну гру якісь мікропомилки, які приводять до невиправданих е, емоцій. Тому, ну, є куди покращитись. Якісь, можливо, питання, е, і що у вас.
Так, так. Ні, ну просто ви просто ви просто так активно розпочали, що камера не вімкнулась, і я вам дав цю можливість.
Ха-ха. Добре, добре, добре.
Left Coast розпочав із бронзи.
Так.
Е, Піднявся в Silver, в бронзі взяв нагороди, піднявся в Silver, в Сільвері взяв нагороди. Чи не прикро від того, що в обох дивізіонах, можна сказати, за крок, ну, за два, будемо так казати, зупинилися від першого місця і там, і тут?
Ну, дивіться, е, гра попереднього сезону бронзи, фіна, як фінал, да, вийшла з, гра з другим місцем і її програти, це було дуже боляче. Ця гра вже не так боляче. Знаєте, коли вже твоє серце порубане, вже воно не так болить. <laughs> От, тим паче, ну, ми так звикли, ми так завжди граємо. У нас нема цілей на сезон, ціль задоволення отримати від гри.
Мамалат я бачив, він викладав, він писав, що це команда, яка грає в задоволення і не має цілі.
Так, е, ну тому у нас е, так і виходить, що ми, я ж кажу, що у нас ціль з'являється вже в момент, е, в момент сезону. І коли вона з'являється, вже починається мандраж результат, таке. От. А так, ну, прикро, прикро, але вже не так прикро, як минулого сезону. Зараз вже ми вже звикли, це нормально.
З дуже багатьма суперниками зіграли в бронзі, там десь плюс-мінус десять матчів, зараз більше десяти.
Угу.
Е, як ви гадаєте, де Left Coast міг би показати свої найкращі результати, в якому дивізіоні? От зараз є Gold в перспективі.
Е, ну, я, якщо чесно, дивився Gold. Е, там нижні чотири-п'ять команд, такі як самі, як е, верх Сільвера. Я дивився бронз, е, також верхні п'ять, чотири-п'ять команд такі самі, як Сільвер. Я думаю, що і Left це плюс-мінус рівень Сільвер е, ліги.
Які, які плани на найближчий турнір вже скоро розпочнеться?
Е, плани зараз е, гарно відпочити сьогодні вечором, потім отримати нагороди. Е, трошки горе, так би мовити, м, загладіть, да?
За третього тайму, так.
Е, да, за третє тайму, це назвемо таким дієсловом, да. А далі, ну, якщо чесно, планували залишитись Сільвер. Залишитись Сільвер, але як команда вирішить. У нас демократія, ми там голосуємо, ніхто не голосує, потім я все вирішую. От, ну, план, план поки що такий. Дякую.
Нам подобається ваша команда, дякуємо за
Дякую за сезон, нам подобається ваш турнір.
Дякуємо вам.